Наша виховна година сьогодні присвячена Дню гідності і свободи, який відзначається 21 листопада, тобто завтра. Це день, коли почалась Революція гідності, студенти перший раз вийшли на Майдан. Я слідкувала за Майданом з самого його першого дня. Всі мої родичі ну, спостерігали за цими подіями, всі молилися за те, щоб в Україні був мир.
Старші гімназисти стверджували, що для них цей день має велике значення, особливо після розвитку воєнних подій в країні. Важко давалося розуміння того, що ці гідність і свободу українцям доводиться виборювати ціною життів і дотепер. Тому, як інші криворіжці, вони активно долучились до підтримки бійців АТО.
Дарили малюнки, дарили їжу, ми як могли, тільки допомагали. День гідності і миру для кожного українця – це своє, може, свято, а може, горе. Ми дуже співчували, ми дуже вболівали, бо ми єдині українці, ми патріоти, і ми хочемо, щоб на нашій країні був мир, добробут і злагода.
Кожен з них має власну думку з приводу доленосних подій в країні. Дехто засуджує дії влади, якій не вдалося зупинити агресію вчасно. На порозі дорослого життя гімназисти прагнуть змін на краще і переконані, що їхня участь у цьому процесі буде вирішальною.
Насамперед потрібно змінювати себе. Якщо наше доросле покоління буде політично активним, розумним, ерудованим та зможе направити потрібним шляхом людей та й взагалі народ, то я вважаю, що все вийде.
Ми, молоде покоління, будемо робити все, будемо вивчатися, будемо навчатись різним мовам, аби в майбутньому створити незалежну і мирну державу.
Саме сьогодні наша задача нас, вчителів, надати дітям можливість розуміти і представити їм факти, які існували, і запевнити їх в тому, що їхня роль в цьому також уже зараз важлива, роль їхніх батьків, їх самих. І їхня задача зараз навчатися, розвиватися в творчості для того, щоб надалі в історії не було таких сумних сторінок.
В час, коли старшокласники разом з вчителями аналізують події, що стали новітньою історією нашої держави, молодші школярі тільки вчаться любити рідну землю, бути патріотами країни і свого народу.
Я люблю свою країну за те, що вона незвичайна, вона найкрасивіша, ну, найчорноземніша, ну, вона прекрасніша за всі інші країни.
Я люблю свою країну за те, що вона гідна.
Я люблю свою країну за те, що я в ній народився.
Я люблю свою країну, тому що вона мій дім і я там живу.